Мокрий сніг, дощ та похолодання. Синоптики прогнозують погіршення погоди в Україні напередодні Різдва. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, 22 грудня, всю Україну накриє опадами. У південно-східних областях пройдуть дощі. На решті території країни очікується мокрий сніг з дощем в денний час доби. Місцями снігопад буде сильний. Тобто через негоду заздалегідь плануйте свій день. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 22 грудня, то зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 5, а вночі буде від плюс 1 до плюс 3 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 1 до плюс 4, вночі буде прохолодніше від 0 до плюс 2 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 4 до плюс 8, а вночі від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 2 до плюс 5, а вночі від мінус 1 до плюс 3 градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс 4 до плюс 8 вдень і від плюс 2 до плюс 4 градусів тепла вночі. У Києві 22 грудня протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Вранішній дощ зі снігом вдень зміниться дощем, який повинен закінчитися до приходу вечора. Температура повітря буде від 0 до плюс 3 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!